Гранти від «єРобота», розвиток підприємництва та нові робочі місця. Урядова програма «єРобота» стартувала рік тому. З кожним днем вона набирає обертів, отже охочих розширити свій бізнес чи почати справу з нуля чимало. Так отримала грант вчителька Зоряна Петихачна. Каже, хотіла розширити власний центр раннього розвитку для того, щоб навчати ще більше маленьких буковинців.
Я закупила розвиваючі ігри та іграшки. Я закупила е, ліжечка та постіль. Закупили ми ще дитячий майданчик, що є теж досить таким важливим елементом в діяльності таких центрів розвитку. З гордістю і з вдячністю можу сказати, що на даний етап використала всі кошти.
Програмою «єРобота» держава вирішила підтримати під час війни бізнес і дати поштовх для його розвитку. Виділяють гранти у розмірі сто п'ятдесят та двісті п'ятдесят тисяч гривень. Упродовж року Центр зайнятості проводив потужну інформаційну кампанію, зауважує Любов Кожелянко.
Такої співбесіди відбувається обговорення, ці всі речі у нас відбуваються.
Навіть їздили у тергромади, зустрічалися із зацікавленими буковинцями.
І все це не могло не дати свої результати. Так, з початку дії програми з першого липня дві тисячі двадцять другого року на Буковині двісті тридцять двоє заявників вже отримали позитивні рішення на отримання мікрогранту. тридцять чотири з них розпочали власну справу, решта розширюють власний бізнес. В області загалом буде створено чотириста дев'яносто сім нових робочих місць в рамках урядової програми «єРобота. Власна справа». І це є наш самий головний, саме для служби зайнятості, самий головний результат, якого ми досягли за рік роботи.
Товариство із виробництва металопластикових конструкцій, яке на ринку вже п'ятнадцять років, теж вирішило розширити свої масштаби. Інна Думніч каже, задоволені, що працюють такі грантові програми.
Ми стали одними, можливо, із перших в області, хто отримав цей грант, і він був направлений саме для розвитку нашого виробництва, це в першу чергу для закупівлі матеріалів і, звичайно, для наповнення складської бази, тому що ми знаємо, що в майбутньому, коли війна закінчиться, ми будемо приймати активну участь у відбудові.
Керівниця центру зайнятості зауважує, економіка країни та Чернівецької області, зокрема, уже пожинає плоди урядового проєкту.
Це не сухі цифри, це нові пекарні, це кав'ярні, це аптеки. Крім того, грантові кошти у нас спрямовані на відкриття медичних косметологічних закладів. Також на Буковині буде розширюватися швейне виробництво. Декілька потужних буковинських виробників, швейників скористалися такою програмою.
Подати заявку на отримання гранту від «єРобота» можна у застосунку «Дія». Після цього Ощадбанк здійснює верифікацію та ідентифікацію клієнта.
Гранту ми закупили обладнання, і це обладнання вже.
Він перевіряє ділову репутацію, позитивну історію, кредитну історію. Так, особливим фактором для отримання гранту є відсутність податкових боргів. Пізніше, звичайно, коли вже вам надано, прийнято позитивне рішення про отримання гранту, звичайно, Ощадний банк виступає посередником, тобто виступає банком, за рахунок якого здійснюється зарахування коштів грантоотримувачу.
У центрі зайнятості закликають скористатися програмою, адже поки невідомо, чи діятиме вона ще наступного року.
Уже як людина, яка і це все зрозуміло. Дуже велика кількість людей виявили велику розбудову, яка нам всім ще перед нами попереду обов'язково.
Любов Копоть, Ярослава Боячук, новини Чернівців, телеканал С чотири.